Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген і новий випуск з найцікавішими подіями зі світу кіно. Ви дізнаєтесь про виробництво того, що біжить по лезу двадцять дев'яносто дев'ять, нового Робін Гуда, історію створення Роккі, повернення у світ Володаря Перснів, зйомки другого сезону Венздей та багато іншого. Але перед початком, як завжди, дякую всім та кожному, хто підтримує цей канал. Обов'язково тисніть на вподобайки, беріть щось смачненьке і всім цікавого перегляду. Розпочнемо випуск із нового Ріддіка. Доки пригоди Віна Дізеля мультивсесвітом у нібито фінальному одинадцятому форсажі відтерміновані на початок двадцять шостого року, актор знову приміряє образ галактичного злочинця. Зйомки четвертого Ріддіка з підзаголовком «Фурія» стартують в кінці літа. Сценаристом та режисером виступить постановник минулих частин, а сюжет поверне суворого рецидивіста на рідну планету, де персонаж дізнається, що він не єдиний виживший фуріанець у всесвіті та буде змушений боротися за існування із загадковим монстром. Відомий голлівудський сім'янин після не найтеплішого прийому десятого форсажу, схоже на все, націлився на іншу франшизу, і чи вдасться з неї щось витиснути, дізнаємося вже в наступному році. Бюджет нової роботи Джозефа Косінські з робочою назвою «Апекс» та Бредом Пітом у головній ролі розрісся до нечуваних трьохсот мільйонів. І це далеко не фінальна позначка, адже аналітики пророкують, що стрічка має всі шанси стати однією з найдорожчих в історії кінематографа. Відомо, що сюжет зосередиться на легендарній Формулі один та поверненню після рокової аварії персонажа Піта в якості тренера у великий спорт. Глядачам варто очікувати драйвову олдскульну історію в дусі минулої роботи Косінські «Топ Гана Меверіка», тільки шокуючі віражі на неймовірній швидкості виконуватимуть не літаки, а гоночні боліди. Проте, незважаючи на те, що «Топ Ган» зібрав майже півтора мільярда, все-таки відбити такий велетенський бюджет та витрати на просування завдання буде, м'яко кажучи, не з легких. Новина про повернення Ворнерів до франшизи Володаря Перснів змусила фанатів культової спадщини Толкіна напружитись, особливо після релізу неоднозначних Перснів влади. Проте, на щастя, нам не варто очікувати популярних нині перезапусків, адже, як заявив голова Warner Bros. Девід Заслав, першим фільмом у новій серії стане Володар Перснів «Полювання на Ґолума». Енді Серкіс не тільки повернеться до своєї ролі дивакуватого створіння, але й займе режисерське крісло. Сюжет з великою ймовірністю буде заснований на історії, знайденій у додатках до Володаря Перснів, коли Гендальф відправив Арагорна на пошуки Голума, щоб він не розкрив інформацію про перстень Саурону. Проте очевидно, що події будуть висвітлюватись очима колишнього гобіта Смегола, ну і, звичайно, оригінальний сюжет доведеться значно розширювати, водночас дотримуючись сталих таймлайнів. У фільмі фігуруватиме низка знайомих постатей – Гендальф, Арагорн, Трандуїл та інші, проте чи проводитиметься рекаст акторів, невідомо.
Над сценарієм вже працюють автори оригінальної трилогії, а Пітер Джексон займе місце продюсера та контролюватиме всі етапи виробництва картини, яка має вийти у дві тисячі двадцять шостому році. Пишіть, чи очікуєте на повернення у легендарне Середзем'я, адже для мене полювання на Ґолума виглядає доволі непогано. Окрім епічного повернення Г'ю Джекмана до культової ролі Росомахи, у найближчому майбутньому актор може зіграти не менш відомого розбійника Робін Гуда. На цьогорічному Каннському кінофестивалі Майкл Саронський, який виступить режисером та сценаристом, займеться пошуками інвесторів для нової інтерпретації героя із Шервудського лісу. За сюжетом змучений битвами Робін Гуд, який страждатиме від жорстоких наслідків свого вбивчого життя, отримає шанс на порятунок від таємничої жінки у виконанні Джоді Комер, яка й розділить кадри з Джекманом. Образ легендарного шляхетного грабіжника обіграли в кінематографі безліч разів, і здивувати нас буде безперечно тяжко. Проте нова стрічка, яка наразі асоціюється із своєрідною спокутою месника, обіцяє не повторювати класичні пригодницькі мотиви, ступивши на значно похмуріший та кривавіший шлях. Якщо ви часто дивитесь мої ролики, то знаєте, що вони виходять щосуботи. Ну і звичайно знаєте, якщо страхування, то Hotline Finance. Адже у застосунку Hotline Finance можна перевірити пропозиції від різних страхових компаній та оформити поліс у своєму смартфоні всього за п'ять хвилин. Автоцивілка, зелена карта, турстраховки та інші – у застосунку є все. До того ж, усі ваші страховки будуть зберігатися в одному місці, щоб за потреби ви завжди мали доступ до них. А також тут ви знайдете контакти страхової та інструкцію дій при настанні страхового випадку. Тому користуйтесь посиланням в описі та моєю знижкою десять відсотків за промокодом навколо кіно десять. Один із найзнаменитіших голлівудських довгобудів, авторський блокбастер Френсіса Форд Коппола «Мегалополіс» незабаром буде показаний в рамках конкурсної програми Каннського кінофестивалю, у зв'язку з чим іменитий автор поділився ефектним повноцінним тизером. У центрі оповіді опиниться конфлікт між провідним архітектором, який прагне створити утопію, перебудувавши зруйнований Нью-Йорк, та корумпованим мером міста. Незважаючи на скептичні коментарі в бік Мегалополіса в мережі, захоплюючий тизер виглядає абсолютно епічно та особисто в мене перегукується із достроково закритими американськими богами, стилем Террі Гілліама та нещодавнім скандалом із Мет Гала. Він демонструє тотальний розрив між шарами суспільства, адже коли все навколо руйнується та спалахують протести, вищі цього світу, як ні в чому не бувало, крокують червоними доріжками та тішаться на масштабних вечірках, які нагадують стародавній Рим. Мегалополісу знадобилося понад сорок років роботи, величезний бюджет і ще більші амбіції режисера, щоб нарешті дістатися до екранів. Тому, сподіваюся, хоча б один із мейджорів все-таки наважиться придбати цей безперечно авторський епік.
Один із найзаплутаніших сучасних серіалів «Зовні» обзавівся першим тизером та датою релізу третього сезону, яка націлена на осінь. Тягуча тривожна історія в дусі іменитого попередника, хто не знав, над серіалом працювали автори культового Лоста, як натякає промо, продовжить випробовувати нашу уяву та терзати таємницями. Незважаючи на свою меланхолічність, мені дуже сподобався перший сезон, проте другий, на жаль, не приніс таких емоцій. Схоже на все, серіал наступає на ті ж граблі, що і Лост, задаючи все більше і більше запитань та не даючи бажаних відповідей. І мені вже здається, що режисери та сценаристи в черговий раз заплутались у власній головоломці, а це, як ви знаєте, приводить до неоднозначних фіналів. На тлі прем'єри «Фуріози», яка відбудеться п'ятнадцятого травня на Каннському кінофестивалі, творець епічної саги Джордж Міллер розкрив майбутні плани щодо франшизи. Про достатню кількість матеріалів для подальшого розвитку «Шаленого Макса» було відомо досить давно, проте зараз режисер готовий діяти. Міллер хоче зняти ще один приквел з підзаголовком «Пустка», який висвітлить події одного року життя Шаленого Макса до Дороги гніву. Він готовий вже братися за роботу, але, звичайно ж, майбутнє стрічки цілком і повністю залежатиме від результатів прокатів «Фуріози». А також було б добре, щоб Том Харді погодився на цю авантюру, адже режисер не дав прямої відповіді на питання про повернення актора. Тому чекаємо двадцять третього травня та релізу сольника, присвяченого становленню войовничої Фуріози, який і вирішить долю апокаліптичної франшизи. Він ексцентричний, кмітливий, сексуальний, він секретний агент та найбільший борець зі світовим злом. Через двадцять два роки комедійна шпигунська франшиза «Остін Пауерс» повертається. За даними інсайдерів, над четвертою частиною працюють вже близько року режисер трилогії Джей Роуч та безпосередньо головна зірка серії Майк Майерс. Оригінальний фільм, принаймні перші дві частини, круто у свій час обігрували все можливі шпигунські кліше та загалом посилання до попкультури. Проте наскільки шістдесятирічний харизматичний спокусник із жартами нижче пояса актуальний у сучасних реаліях, незрозуміло, адже нещодавня спроба повернутися до пародійного жанру у серіалі «Пентеврат» обернулася для актора цілковитим провалом. Зйомки другого сезону «Венздей», як засвідчив коротенький ролик із анонсом акторів, розпочалися. Із найвідоміших новачків до касту приєдналися Крістофер Ллойд, Стів Бушемі, Біллі Пайпер та Тенді Ньютон. Сюжет все ще тримається в секреті, проте відомо, що готична казка сфокусується аж ніяк не на романтичних перипетіях Венздей, а на горор-складовій. Зйомки триватимуть орієнтовно півроку, тому на повернення в Академію Невермор варто очікувати всередині чи наприкінці наступного дві тисячі двадцять п'ятого.
Анонсований Amazon серіал «Той, хто біжить по лезу двадцять дев'яносто дев'ять» нарешті зрушився з місця. Продовження кіберпанк-епопеї Дені Вільньова познайомить нас із реплікантом у виконанні Мішель Єо. Жінка все своє життя тікала та змінювала особистості, проте заради брата вона погодиться співпрацювати з іншим андроїдом, яка знаходиться за крок від смерті. Цей тандем буде втягнутий у світ заплутаних інтриг та змов, що можуть зруйнувати все навколо. Старт зйомок націлений на другу половину цього року, а режисером як мінімум перших двох епізодів стане Джонатан Ван Тюлекен, постановник «Сьогуна», однієї з головних перлин цьогорічного багатосерійного сезону, яку, до речі, незважаючи на всі заперечення шоуранера, вже продовжили на другий сезон. Першою спортивною драмою, яка завоювала Оскар за найкращий фільм, став «Роккі». Всі ви добре знаєте легендарну серію про сходження маловідомого боксера на чемпіонський Олімп та не менш захопливу історію створення Сільвестром Сталлоне світового шедевру. Саме ця закулісна пригода невдачливого актора із частково паралізованим лицем та дефектом дикції, який написав культовий сценарій та мріяв стати його головною зіркою, послугує основою для повноцінного художнього фільму, який зрежисує оскароносний Пітер Фареллі, відомий по «Зеленій книзі». Інформації про майбутній байопік наразі небагато, проте правдива історія створення Роккі, яку ви чули десятки разів на Ютубі, як на мене, досить цікава. Темрява насувається на Середзем'я, адже Amazon представили дебютний трейлер другого сезону «Персні влади», які повернуться двадцять дев'ятого серпня. Незважаючи на шквал критики через порушення канонів, відбілювання тотального зла, сумнівний каст та загалом незграбний сценарій, який міксував купу подій з різних епох, стрімінг не відмовився від мега-дорогого серіалу. У не надто очікуваному продовженні, як засвідчує маса дизлайків, серед безсумнівно важливих та епохальних подій ключова роль присвячуватиметься поверненню Саурона та створенню горизвісних перснів, які дозволять отримати тотальну владу. Тизер все ще виглядає епічно та візуально привабливо, і з великою ймовірністю я продовжу стежити за перснями влади в надії на якесь чудотворне виправлення минулих гріхів, але, напевно, дев'яносто відсотків з вас все ж таки відмовляться від подібного задоволення. Пишіть, чи це так та як загалом ставитись до перснів влади. Незабаром після новини про повернення у триквел Трона Джефа Бріджерса стало відомо про завершення зйомок. Творці все ще детально приховують сюжет та деяких акторів, тому достеменно невідомо, чи отримає логічне завершення історія персонажів Гарета Хедлунда та Олівії Вайлд, закладена у спадку. В основі Ареса буде знаходитись масштабний конфлікт, який спровокує програма у виконанні Джареда Лето після потрапляння у наш світ. Зараз третій трон відправляється на тривалий постпродакшн, адже роботи з графікою франшизі завжди вистачало, а реліз фільму орієнтовно націлений на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Багатосерійний спін-офф Дюни, який вже декілька разів переносили, змінювали режисера, головну героїню та назву, все ще живий. Сценаристами Дюни Пророцтво наразі зазначені Джордан Голдберг та Діана Демуджон, які працювали над світом Дикого Заходу та, в свою чергу, привидами маєтку Блай. А до касту, де вже можна було помітити Тревіса Фімела, приєдналася одна з найвідоміших актрис Боллівуду Табу. Сюжет розгорнеться за десять тисяч років до фільмів Дені Вільньова та розповість про походження і становлення таємничого релігійного ордену Бене Гесеріт. Враховуючи таймлайн, всесвіт буде майже чужим для фанатів кіноепопеї, проте з великою ймовірністю він може зосередитись на деяких знайомих та знакових аспектах, пов'язаних із виведенням Квізац Хадераха та зародженням конфлікту між домами Атрідів та Харконенів. Напишіть в коментарях, скільки повинно пройти часу, щоб Голлівуд із чистою совістю міг перезнімати той чи інший фільм. Адже лише шість років минуло з моменту релізу третьої частини того, що біжить лабіринтом, і вже двадцяте століття Фокс, напевне, з легкої руки Дісней, запустили виробництво ремейк. Приквел «Голодних ігор», балада про співочих пташок, успішно струсила пил із підліткових антиутопій і, напевно, підштовхнула студію підкорювати нові вершини. Голлівудські боси підкреслюють, що це буде не сиквел і не перезапуск, а своєрідне продовження з новими акторами та усіма знайомими елементами всесвіту. Тобто, якщо коротко, це буде типовий ремейк, який намагаються видати за щось нове. У боксофісі минулого тижня лідирує новинка прокату «Королівство планети мавп». За перші вихідні епічний блокбастер зібрав сто тридцять п'ять мільйонів, перевершивши невтішні прогнози аналітиків та продемонструвавши другий результат у всій перезавантаженій франшизі. Королівство планети мавп – це візуально приваблива пригода. Вона хоча й поступається глибиною попередникам на чолі з Цезарем, але й не скочується в попкорнову жуйку по типу Годзіли та Конга. Своєрідний апокаліптичний вестерн із приматами, незважаючи на свій неспішний темп на старті, який, можливо, й заколисає фанатів екшену, як на мене, доволі вдало відкриває нову сторінку у франшизі та закладає інтригуючу базу для майбутнього розвитку історії. На другій сходинці прокату розташувався «Каскадер». Здебільшого цікава екскурсія з залаштунки кіновиробництва лише на третій тиждень на силу подолала позначку у сто мільйонів, що при виробничому бюджеті у сто сорок, на жаль, не віщує нічого хорошого. Замикає трійку лідерів гарячий любовний трикутник Зендеї. Суперники акумулювали шістдесят дев'ять мільйонів, і для спортивної драми з дорослим рейтингом R це непоганий результат. Проте шанси на окупність у стрічки майже нульові, адже гонорар Зендеї в п'ятнадцять мільйонів роздув бюджет суперників до п'ятдесяти п'яти. До того ж у мережі поговорюють про надто дорогу пікантну рекламну кампанію та, в свою чергу, недосяжну позначку беззбитковості у понад сто тридцять п'ять мільйонів.
Пишіть, що думаєте про сьогоднішні новини. Чи вірите у Володаря Перснів, чи чекаєте Венздей, або ж підтримуєте популярну в коментарях думку, що Голлівуд повернув на шлях стагнації. Якщо що, про смерть головної кузні кінематографа говорять вже близько сорока років, і цій темі можна присвятити повноцінний випуск. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.